30 травня 2023 року Кабінет міністрів України вирішив підвищити тариф на електроенергію до 2 гривень 64 копійок. Новий тариф почав діяти з 1 червня. Ми вирішили дізнатися, чому підвищили ціну за кіловат та що про це думають лучани. Останні кілька місяців питання щодо можливого підвищення тарифів на електроенергію для населення підіймалося доволі часто. Однак після найважчого в історії України опалювального сезону рішення все ж прийняли і тариф врешті підвищили. Зазначимо, в нашій країні діє мораторій на підвищення комуналки під час воєнного стану. Проте цей закон стосується тарифів на тепло, гарячу воду та газ, і вони залишаються незмінними. А от якраз тарифи на електроенергію та водопостачання змінювати можуть. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем до дирекції «Волиньелектрозбут». Там нам пояснили, як і скільки люди тепер сплачуватимуть за кількість спожитих кіловат.
Це ходять слухи. Вони внесли зміни в діючу постанову про покладання спеціальних обов'язків. І тарифи зросли. Якщо до 1 червня діяли дві шкали тарифів, це гривня 44 для споживачів, які споживали в місяць до 250 кВт, і гривня 68, які споживали понад 250 кВт, то зараз встановили єдиний тариф для всіх споживачів 2 гривні 64 копійки, незалежно від обсягу споживання. Єдине, що ще лишилося, це градація по годинам споживання. Нічні тарифи і денні, вони різняться, нічні тарифи в два рази менші, ніж денні.
Також у «Волиньелектрозбуті» пояснили причини підняття тарифу.
Справа в тому, що ростуть складові тарифи на передачу і на розподіл. Це ці тарифи НЕК «Укренерго» і Обленерго. То щоб можна було покрити хоча б ці складові тарифи, то уряд змушений був підняти тарифи для населення. Крім того, ви знаєте, що уряд зазначив, що в зв'язку з атаками на наші енергетичні об'єкти потрібно відновлювати їх, а на це потрібні значні кошти. Якби уряд має право, це бо там законом було прийнято саме.
Також заступник директора ТОВ «Волиньелектрозбут» зазначив, що ще раніше тарифи на електроенергію підвищили і для бізнесу. Але тепер, каже, потрібно й громадянам, так би мовити, вкластися у швидке відновлення знищеної рашистами енергомережі. Також ми вирішили дізнатися думку лучан з приводу підвищення тарифу на електроенергію.
Я все знаю, але не хочу нічого говорити.
А як до цього ставитися, от що зросли вони?
Як можу ставити? Раз держава ставить, значить треба.
Ну, якось будемо викручувати. Ну, одне кажуть, а чому? Правда?
А що кажуть?
Посерединці. Ну, те, що й ви чули, те й ми чули.
Мені, наприклад, субсидія, то я
Не відчули тої різниці.
ще поки не платили. Ще ж за цей місяць.
Зазначають, що підвищення тарифів на електроенергію найімовірніше відбуватиметься і далі. Однак, як заявив міністр енергетики Герман Галущенко, принаймні до кінця цього року тарифи на світло більше не збільшуватимуть. Зміни ж у 2024 році, за його словами, залежатимуть від того, як пройде опалювальний сезон.